Сьогодні ми розмовляємо з киянами про гроші. Хто повинен платити на першому побаченні?
Ідеальне побачення — це коли, коротше, ви вдвох вибігаєте звідти. Якщо все ж таки, ну, вирішили платити, то платити, звісно, що чоловік потрібен, це би, повинен, це безальтернативно. І поясню ще чому, тому що е, це привілегія. Якщо ти правильно це робиш, ну, мається на увазі, що ти не е, показуєш це, знаєш, що типа, я не заплатив, то ти не робиш дискомфортно дівчині, ти просто це легко робиш, в тебе є плюс бал, умовно кажучи, тому що ти не поставив в якесь положення дівчину, типу, для тебе це не проблема. Тому і віддавати цю привілегію, ну, я не бачу ніякого сенсу. Це ж саме, що і, наприклад, викликати таксі. Я вважаю, що всі, хто хлопці не заїжджають на першому побаченні за дівчиною і не питають, чи викликати тобі таксі, ви втрачаєте також мінус бал на уклон, он таксі, там що болт, двісті гривень таксі можна взяти і беріть бізнес, ну типа тридцять гривень різниця, тридцять гривень, один долар, оце питання було, один долар різниця, а вже враження інше. Ну типа приїде якийсь там Део Ланос або Авео, або просто приїде якась заряджена камрюха, ну, хоч там Lexus, може Jaguar якийсь там, у мене були такі просто кейси, і то все, вона вже їде, в неї вже там, ну, якийсь настрій з'являється, що ти не бомж. Тому, в принципі, інвестиція, оце один долар і вирішує нам.